Коротка мудра притча про те, що ми шукаємо причини в інших. Один чоловік хотів допомогти своїй дружині, у якої, як він підозрював, були проблеми зі слухом. Якось увечері він став у неї за спиною на протилежному кінці кімнати і пошепки сказав: «Ти мене чуєш?» Відповіді не було. Він підійшов ближче і повторив: «А зараз чуєш?» Результат той самий. Він підійшов ще ближче і спитав: «Ти мене чуєш?» Так і не почувши відповіді, він нарешті повторив своє запитання, стоячи у неї за спиною. Дружина обернулася до нього і сказала: «Вчетверте кажу, так, я тебе чую». Буває, що ми думаємо, що з іншими щось не так, а насправді проблема в нас самих. Бо страшно ж жити, розуміючи, що саме ти, а ніхто інший, профукав своє життя через лінощі, нерішучість чи обмеженість. Так легше вважати, що я жертва, а вони всі негідники. Я б ого-го, але просто мені не дали. А як вважаєте ви, в чому суть цієї притчі? Свої думки пишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Також підписуйтесь на канал Три Скарби, будемо разом шукати кращі сценарії нашого життя. Всім удачі і до нових зустрічей!